Всім привіт, з вами Сонце Кирило. Сьогодні я вам розповім, як ролити за медкота. Давайте почнемо. Що треба для знання медкота? Перше. Знати всі трави. Друге. Знати, які є захворювання і як їх лікувати. Третє. Хоча б трохи знати цілісний закон, чи хоча б трошки військовий закон. Які можуть вас очікувати питання від воєводи? Питання можуть бути різні, але во пару деяких питань. Перше. Які є види кашлів та як їх лікувати? Друге. Як приймати роди у королеви? Третє. Як лікувати переломи? І так далі. Про сам тест я розповім в наступному відео, а поки що розповім про трави. Кервіль служить, щоб вложити на відкриті рани. Як накладати? Треба пережувати цю траву і накладати на свіжу рану. Павутиння служить для перебинтовання ран чи для переломів. Як накладати? Просто треба вмотати павутині рани чи перелом. Листя дока служить так само, як кервіль, для ран, скалки, садни і інакше маленькі царапин. Як накладати? Так само пережувати і накласти на рану. Яливець служить, коли у кота болить шлунок. Або можна дати коту соку яливця, то може полегшити від дихання. Огірічник помагає зняти лихоманку, також треба давати королеві, щоб у неї було більше молока. Також допомагає при застуді і знімає жар. Як давати? Треба або пережувати, або сломати. Ролик підійшов до кінця. Я буду знімати другу частину. Ставте лайки і підписки. Дякую вам за перегляд. Всім до зустрічі.